Все життя наступного іменинника дивним чином пов'язане із святом, яке відзначатиметься цієї неділі. Свій професійний день відзначатимуть працівники будівельної галузі. До їх когорти входить також Іван Іванович Мочар із села Грушево на Тячівщині. У нього золоті руки, з гордістю кажуть рідні. Зведені ним об'єкти міцні і надійні, слугуватимуть людям багато років. Прикладом може бути його власна оселя – ошатна, красива, зручна, збудована з великою любов'ю та хистом. Зараз чоловік працює за кордоном, демонструючи там, які майстровиті закарпатські будівельники. Але, на жаль, приїжджаючи на батьківщину лише на великі свята. восьмого серпня Іван Іванович відсвяткував свій п'ятдесят шостий день народження. Нині через нашу програму, яку іменинник побачить аж у Чехії, його ще раз вітають з днем народження його найдорожчі люди. Дружина Маруся, доньки Неля і Таня, любі внуки Міша та Юра. Вони бажають недавньому іменинникові радості і щастя, задоволення від зробленого його руками, гарної перспективи у всьому та здійснення задуманого. Нехай здоров'я буде як вода з карпатської криниці, а лихо і тривоги обходять стороною, Божої охорони на всіх життєвих перехрестях та його щедрих благословінь, дорогий імениннику.
Горі селом, долу селом, дівчата як військо. А чому гуцул веселий, бо до сонця близько. Йой, на гуслях ми заграє, файний легінисько, гуцул пару обирає, бо до сонця близько. Йой, на гуслях ми заграє, файний легінисько, гуцул пару обирає, Бо до сонця близько. На весіллі танцювали, так що стало слизько, зорі в небі заспівали, бо до сонця близько. У долині ставить хату, хто літає низько. Я літаю у Карпатах, бо до сонця близько. У долині ставить хату, хто літає низько. Я літаю у Карпатах, бо до сонця близько. Вийшла сонечко, Аничка, стала до колиски. А чого Іван радіє, бо до сонця близько. Хай нам сонечко засяє синевірським блиском. Я люблю тебе, мій краю, бо до сонця близько. Хай нам сонечко засяє синевірським блиском. Я люблю тебе, мій краю, бо до сонця близько. Я люблю свої Карпати, бо до сонця близько.